Заїхала ось така бюджеточка, ноутбучок HP 14 дюймів. Практично жодних нюансів немає, лише слід від наклеєчки. По задній кришці також жодних нюансів немає. Ноутбук працює супер класно, супер швидко. Має на базі i5 6 6300U, 2 ядра, 4 потока, базова частота 2,5, інтегровка. Відеокарта не предусмотрена, оскільки це бюджеточка і чисто для роботи. Звісно, ви можете пограти в якісь простенькі ігри по типу Roblox, GTA San Andreas, Старі Сталкера і так далі, але на щось більше розраховувати не варто. Укомплектований 8 ГБ оперативки, DDR4 базова частота 3200, SSD-шник NVMe 256. Тому для роботи це супер-супер круто і супер швидко все працює. Наш процесор 6300U, 8 ГБ оперативки, SSD-шничок, інтегровка Intel Graphics 520. Зараз запустимо для теста ютубчик 4К, тобто працює все дуже-дуже швидко, буквально лічені секунди і все відкривається. Тобто жодних нарікань по роботі немає. Також по стану жодних нарікань немає, єдине це слід від наклеєчки. Також встановлений новий акумулятор, який тримає до 5 годин. 4К відео. Та йо. Так, одразу прошу пробачення за рекламу, якщо реклама буде. Ось так все працює ідеально. Звук також чистий, без жодних дефектів. На матриці також жодних дефектів немає. Угол обзора не супер крутий, але для роботи саме то. Дуже компактний і дуже класний ноутбук. Я думаю, цього достатньо, щоб зрозуміти, що 4К для цього ноутбука не проблема. Ще раз повторюсь, ноутбук майже без жодних дефектів, єдиний слід це від наклеєчки.